Шикуємось в колону по одному. Праворуч, кроком руш, дивимося вперед, не випереджаємо нікого, йдемо в колоні. Ходьба змійкою. Ходьба з високим підніманням ніг. Біг у середньому темпі. Ходьба. Через центр залу в дві шеренги. Кроком руш, на місці стій. Раз, два. Кругом. На витягнуті руки вперед. Розімкнись. Виконуємо вправу піднімання рук угору. Основна стійка. Руки опущені вниз. Піднімаємо руки вгору, махаємо над головою та опускаємо через сторони вниз. Нахили тулуба вперед. Основна стійка. Руки опущені вниз. Нахиляємо тулуб уперед. Торкаємося носків пальцями рук. Випрямляємось у вихідне положення. Нахили тулуба в сторону. Ноги нарізно, руки в сторону. Нахиляємо тулуб ліворуч, піднімаємо руки вгору над головою. Повертаємось у вихідне положення. Повороти тулуба. Сидячи на підлозі, руки опущені вниз. Повертаємо тулуб праворуч, руки в сторону. Повертаємось у вихідне положення. Те саме у ліворуч. Присідаємо. Основна стійка. Руки опущені вниз. Присідаємо навпочіпки і підводимось. Шикуємось в колону по одному за направляючим кроком руш. Ходьба з поступовим уповільненням темпу.